Ем Еф Ер – міофасціальний реліз. Це вправи за допомогою фітнес-рола. Ми розкатуємо, розминаємо, розтягуємо не лише наші м'язи, а ще й фасції. Після цього тренування ваше тіло буде м'якеньке, легеньке та пархаюче. Я рекомендую кожному мати вдома такий рол. Як саме це відбувається, запрошую подивитися і відчути на собі прямо зараз на тренуванні. Друзі, сьогодні займаємось на ролі Ем Еф Ер – міофасціальний реліз. Це, можна сказати, самомасаж за допомогою цього знаряддя. Його використовують як до основного заняття, так і після, тобто в якості розминки або заминки. У більшості професійних команд спортивних, будь то футболісти чи баскетболісти, спортсмени використовують його на кожному своєму занятті. Роли бувають різні, різні по діаметру та по довжині, а також по своєму рельєфу. Сьогодні ми займаємось на середній довжині і середньому рельєфу рола. Є зовсім гладенькі роли, це також дуже класне знаряддя. Тобто я вам рекомендую підібрати рол для себе. Якщо у вас висока чутливість, не треба брати рол з великими шипами, беріть більш гладкий. Якщо чутливість не така висока, тоді можна брати максимальний з шипами рол, щоб він гарно проминав ваші м'язи. Що ми собі робимо за допомогою цього ролу? Ми розминаємо не лише м'язи, а ще і фасції, які також часто бувають у скороченому положенні. Коли ми розминаємося, ми вивільняємо м'язи і фасції із напруги і відчуваємо полегшення у всьому тілі. Ну і, звісно, як і при будь-якому масажі, ми підвищуємо кровопостачання до ткани, які ми розминаємо, і кожні покрови і м'язи все відчувають те, що ми розм'яли, і туди приходить і кисень, і поживні речовини. Також позбавляємося зажимів. А ось у цьому місці я прошу вашої уваги. Під час виконання вправ на ролі ви будете відчувати дещо середнє між приємними відчуттями і болісними відчуттями. І собі уявімо шкалу болі, шка-, таку шкалу від одного до десяти. Якщо ваші відчуття по ем, своїм е, болісним е, критеріям Десь шість, сім, вісім – це означає, що вправа підібрана правильно і рол також вам підходить. Якщо вам дуже боляче дев'ять, десять, ви не зможете виконувати потрібну кількість повторень цієї вправи. Треба або змінити вихідне положення, зробити його трішечки легше, або змінити рол на більш гладенький. Якщо ваше відчуття п'ять, чотири, треба робити вихідне положення більш складним задля того, щоб ви відчували ефективність роботи на ролі. Але ми відчуваємо найбільше м'язової болі там, де в нас є зажими. І ці місця не треба ігнорувати або перестрибувати. Навпаки, треба максимально намагатися розслабитися і впускати рол в свої м'язи та фасції, задля того, щоб рол зробив свою роботу, тобто зняв ці спазми. Отже, будемо починати. Перша вправа на м'язи гомілки. Спочатку просто розполагаємо свою м'яку частину. Зауважую, що ми не розминаємо зв'язки або сухожилля, лише брюшко м'яза, тобто м'яку частину. І ось зараз ми просто поклали ногу на рол і тихесенько перекатуємо. Звикаємо до цих відчуттів. І трішечки вже адаптувалися, можна е, робити складність вищою. Руки ззаду на упорі, підвели таз і перекат по м'якій частині м'язу. Вперед-назад. Два. В цей момент не тільки може бути боляче у м'язах ноги, ще й втомлюються наші руки. Але це нормально. Це така зворотня планка, і вмовляйте себе, що це таке тренування рук у тому числі. Добре. Якщо дуже втомилися, можна сісти трішки, розслабити і продовжуємо. Ускладнюємо завдання. Туди і назад ми наче окутуємо свою ногу у двох напрямках. Туди мізинчик, назад великий пальчик. Керуємо. І три, і чотири. Розслабляємо м'язи. П'ять. Дозволяємо шипикам входити в м'яз. Шість. І сім. І вісім. Чудово. Розслабили кисті і поміняли ноги. Спочатку вправо-вліво. Звикаємо, адаптуємось.
Рекомендую виконувати цей комплекс вправ кожного дня після роботи. Ви будете реально відчувати себе легше і краще, особливо, якщо ви весь день на ногах. Підвели таз вгору і вперед-назад. І під коліно не заводимо. Раз. До п'ятки близько також не докочуємо. Два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. Лише м'яка частина, лише м'яз. Вісім. Розслабилися і вісімкою. Туди мізинчик, назад великий палець. І раз. Перекочуємося. І два. І три. І чотири. П'ять. Поки що досить приємно. Шість. І сім. І вісім. Добре. Розслабили кисті. Одразу скажу, якщо вам це, це вихідне положення не є чіпляючим, можна зробити ось так. Нога на ногу, підвели таз, тобто ви верхньою ногою тиснете і прокочуєте одну ногу, потім іншу. Але це вже більш складний рівень. Якщо хтось хоче, може спробувати. А ми йдемо далі. Така сама структура, задня поверхня стегна. Тут може бути менш виражені відчуття, бо площа більша і може бути не так забиті м'язі. А ось м'язи на гомілці дуже часто забиті, особливо якщо дівчатка льотають на підборах. Тут так само, якщо нам слабо виражено, ми кладемо ногу на ногу і раз, і підвищуємо відчуття. Два, але не намагайтеся скорочувати м'язи і робити протидію ролу. Навпаки, наша задача розслабити м'язи, фух, і впускати шипи. І не забуваємо про шкалу наших відчуттів від одного до десяти. Десь може бути сім, десь вісім. Добре, поміняли ноги. Розташовуємо стегно посередині ролу. У мене досить коротенький рол, тридцять три сантиметри. Все ж таки беріть більший, довший.
Більший по довжині, вам буде зручніше. Я компактна, тому для мене цей рол є добрим, але якщо є можливість, то придбайте рол собі сорок п'ять сантиметрів. Він буде оптимальний. І нога на ногу. І тут навіть працює прес. Бачите, я підтягла себе пресом і докотили до сідниць. Два, і три, і чотири, без напруги, п'ять. Особливо прошу не хмурте брови. Шість, бо м'язи на ногах будуть розслаблені, сім і розкатані, а обличчя буде похмуре. Вісім. Чудово. Зняли напругу. На кисті більш такого навантаження не буде. Передня поверхня гомілки. Для того, щоб зняти напругу з цієї зони, нам треба прийняти вихідне положення планка на передпліччях. Ось ми стоїмо. Зараз наші кісточки впираються в рол. Задля того, щоб перейти на м'яз, нам треба розвернути стегно вбік. Ось таке положення. Два плеча і долоньки дивляться прямо, а стегна розвернуті. І ми гойдаємося на боковій поверхні гомілки. Видих. І якщо дуже боляче, можна поставити одну ногу вперед на опору. І ще шість, сім, вісім. Чудово. І поміняли. Розвернулися. Хоп. Розташовуємо рол таким чином, щоб він не тиснув на кістку. Раз. І два. І три. Чотири. Якщо дуже боляче, змінюємо положення. П'ять, шість, сім, видих і вісім. Супер. Є. Підштовхнули рол під передню поверхню стегна. А хто знає, які м'язи тут у нас знаходяться? Ну, якщо хтось знає, то добре, якщо не знає, то я повідомлю. Тут у нас квадріцепс, тобто чотири, чотири е, голови м'яз стегна. Прес підібрали і ми розкачуємо саме квадріцепс. Видих. Тут також обережно не закочуємося на коліно, на колінний суглоб. Видих.
Видих. Цікавим фактом є те, що у кожного з вас буде своя пекельна зона. У когось це м'язи гомілки. Дуже відчутно. У когось це квадріцепс, у когось буде сідниця. Тобто ті м'язи, які у побуті в нас перенавантажені, під час роботи з ролом, під час міофасціального релізу, будуть відчуватися найболючішими. Ще тут також, якщо замало, то нога на ногу. Раз. І два. Видих. Тримаємо живіт. І три. І чотири. Поміняли ноги. Ще. Чотири. Три. Два. І один. Чудово. Є. Ну, користуючись нагодою, що ми відпрацьовуємо усе тіло, пропоную не забувати про внутрішню частину стегна. Це досить така ніжна зона, як шкіра навколо очей, так і внутрішня частина стегна. Але маємо її пропрацювати. Перший варіант – лежачи, одна нога прямо на підлозі. І ми викочуємо рол чітко в бік. Якщо є можливість, тримаємо пресом планку на одній нозі. І так само вісім. Коліно десь біля плеча. сім. Не позаду. шість. Ну тут має ще бути і е, розтяжка. п'ять. І чотири. Ви трішечки будете змінювати своє положення. три. Але це нормально. Два. Бо ми рухаємося і положення змінюється. Один. Супер. Перекотили рол в інший бік. Ось тримаємо планку. Ось підвели ногу коліном майже до плеча. І викотили рол вдих, повернули видих. І два. І три. І розслаблюємося. Чотири. І п'ять. Буває так, що тут дуже боляче. Тоді просто ляжте та полежіть отак. І якщо є змога терпіти і виконувати, терпимо і виконуємо. Два. І один. Чудово. Є. Розслабилися, потяглися. Видих. Супер. Ну, а зараз найцікавіше. Зараз ми переходимо до сідничного нерву.
І в цей момент майже у дев'яносто відсотків фітнес-користувачів дуже похмуре обличчя, бо ми торкаємося самого нерву. Задля того, щоб до нього дістатися і розім'яти, нам необхідно прийняти вихідне положення, сидячи так, напів, напівбоком. І нижню ногу, на якій ми сидимо на одній сідниці, ми заводимо на коліно. Ось таке положення. Ми начебто розтягуємо сідницю і даємо змогу шипам заходити до м'яких тканин. Це те місце, де за, за, зазвичай роблять уколи. Траєкторія така маленька, але нам треба її знайти. Ви ні з чим це відчуття не спутаєте, воно дуже яскраве, в одній точці. І наша мета його знайти. Розслабити обличчя і розминати це болюче місце. Мені вже не боляче, бо я регулярно виконую ці вправи, а зазвичай, якщо там зажато, то там дуже боляче відчувається. Ми не е, виходимо далеко на кістки, а якраз у тій точці, де, якщо взяти сідничку і розділити на хрестиком, помітити, так, всерединці, де колять уколи. Ось там його знайти. Ще чотири, ще три, і два, і один. Чудово. Випрямили цю ногу, рол перекотили під середину стегна, тобто між коліном та верхньою частиною стегна. Переступили і сперлися на передпліччя. Рівна спинка, рівна постава. І ті самі, як дівчата кажуть, вушка на стегнах. Викочуємо по ось усій боковій лінії стегна. І два. Фух. І три. Також є великий процент людей, яким тут дуже боляче. Чотири. Але знайте, виконуючи ці вправи регулярно, ви позбавляєте себе міофасціальних зажимів і е, полегшуєте собі життя. З кожним разом буде все легше і легше. Чудово. Вісім. Відчуваємо зараз таке тепло, бо йде кровообіг, йде кровопостачання в ту зону, де ми е, виконуємо масажні рухи. Прийняли вихідне положення, сидячи на одній сідниці, знайшли те саме болюче місце, нога на ногу. Якщо не вдається закинути ногу аж на коліна, можна ось отак тримати на стопі. Але під час е, більш вищої позиції в нас більше розтягується і виводиться той нерв, і є можливості більше до нього дістати. Коротенька амплітуда. Якщо вам, ви вперше займаєтесь на ролі і вам нічого тут не болить, значить ви не знайшли його. Цей нерв дуже відчутний, дуже. Вісім ще, сім, шість, п'ять, ще, чотири, три, два видих і один. Чудово. Випрямили цю ногу. За допомогою руки перекотили рол, переступили і перейшли на передпліччя. Розкрита грудна клітина і викочуємо від верхньої частини стегна до коліна. Вдих і два. Шию тримаємо рівно. Три. Вдих. Чотири. Це зараз ми з вами балакаємо, прислухаємося до себе, і це займає час. Коли ви виконаєте ці вправи кілька днів підряд, ви будете знати порядок дій, і ці вправи будуть займати вас не більше десяти хвилин. Реально дуже класно виконувати їх кожного вечора після роботи, після напруженого дня. Завершили цю вправу. І ви будете відчувати легкість в ногах. Це такий класний лімфодренаж. Ми знімаємо набряки, ми полегшуємо рух лімфи і е, відход усіх застойних явищ. І допомагаєте своїм м'язам та фасціям е, відновитися і відчувати себе завтра на ранок більш бадьорими. А наступні кілька вправ направлені на покращення кровотоку до голови, бо ми будемо розминати м'язи шиї і спини, а саме трапецію і е, ті м'язи, які лежать під нею. Ми розполагаємо рол і лягаємо шиєю на нього. Якщо шипи дуже болючі для вас, можна вдягти капюшон або постелити е, рушничок, щоб трішечки пом'якшити шипи. Наша задача розслабити м'язи шиї і повільно, повільно, дозволяючи шипам входити у верхню частину трапецеподібного м'язу, повертати голову вправо та вліво. Дуже обережно і м'яко-м'яко. Якщо відчуваєте, що напружуєтесь, розслабтеся, просто полежіть на ньому. Або щось підкладіть, наче ручничка.
І видих. Фу. Саме головне у цих вправах навчитися розслаблятися. Можливо, вам для цього потрібна якась музика релаксуюча або арома свічки. Зробіть собі таку атмосферу, яка спонукає вас до розслаблення. І відчуйте максимум користі від цих простих рухів. Чудово! За допомогою коліна через легесенький перекат ми підвелися і підтягнули рол до себе лише під верхню частину спини. Таз поки що на підлозі, руки за головою. Розкриваємо грудний відділ. Вдих. В ідеалі ми намагаємося торкнутися головою підлоги, але це не є наша основна задача. Основна задача – розкрити грудний відділ. І, опускаючи ребра в живіт, видих. Шия абсолютно нейтральна у всіх положеннях. Вдих, розкриваємо лікті широко вбік. І видих. Фух, на живіт видихаємо. Ще вдих. Три. Якщо є бажання в якійсь позиції затриматись довше, будь ласка, затримуйтесь. Це чотири. І ще п'ять. Фух. Можливо, зараз ви не відчуєте усього задоволення, але після завершення одразу буде відчуття, наче бульбашки у вашому тілі підіймаються знизу вгору, масуючи вас зсередини. Ще один. Вдих, розкрилися, залишилися внизу вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Чудово, підвелися, видих, фух, і підвели таз. Оп. І виконуємо перекати по верхній частині спини. Я наголошую, лише верхня частинка. Два. І три. В нижню частину спини ми не заходимо. Чотири. П'ять.
Шість, сім, видих. І вісім. Опустили таз, через коліно підвелися, випрямили ноги, постукали по підлозі, створили таку вібрацію лімфодренажну. Вдих, руки через сторони вгору і вперед, вниз, видих. Фух. Пам'ятаємо, що ми не напря-, не направляємо нос до колін, а направляємо ребра до стегон. Відчуваємо, як тягнуться м'язи ніг, і також таке приємне, тепле відчуття в спині. Є. Ноги навхрест і нахилилися вперед. Дуже приємно компенсувати після рола на спинці, розслабити м'язи, подовжити їх. Розслабляємо шию, бо після розслаблення шиї в нас голова, як та гірка, витягує нас вниз. Чим більше ви розслабитеся, тим якіснішим буде стретчинг. З кожною секундою ми відчуваємо, як розтяжка йде по нашій спині. Починалося все з шиї, потім поміж лопаток, потім нижче, нижче і вже до основи нашого хребта. Відчуваємо найдовші м'язи, м'язи-розгиначі, що вони також розслабились. Ще чотири, три, два, один. Підвелися. Спина рівно, підборіддя до грудей, руки на потилиці. Видих. Фу. Також відчуваємо, що тягнуться м'язи між лопатками і нижче по спині. Вдих, підводимо голову. Робимо крок вперед. Ноги на ширині тазу. Лікті в замок. Чоло торкається наших передпліч. Ноги рівні. Гойдаємося вправо, вліво. Ще чотири, три, два,
Один. Відпустили руки, зігнули коліна і легесенько рулетиком підводимося вгору, хребець за хребцем. І випрямили спину. Руки через сторони, носом вдих, видих. Ще вдих. Взялися за одну руку, потяглися набік, обличчя не закриваємо. На півколо донизу. Торкнулися підлоги, підвелися рулетиком. Вдих. За іншу руку вбік. На півколо. М'які коліна і вгору вдих. Руки через сторони, носом вдих. Видих. Ноги разом. Вдих. Видих. І догори вдих, сили та енергія. І видих. Уся втома.
Специфічні відчуття у тілі між боляче та приємно. Це саме те, чого ми досягаємо на занятті з ролом. Завдяки цим відчуттям ми вивільняємо зажими та спазми. Отже, сподіваюсь, що вам було більш приємне, ніж боляче. І до зустрічі в наступних ефірах.